Отже, що стосується вагінальних інфекцій, так, а що ж робити, коли вже починаються якісь процеси, цервікальна інтраепітеліальна неоплазія або якісь атипові клітини невизначеного генезу, там аскус, та, або там вже ЦИН-1. І довгі роки у нас єдиним методом лікування була ексцизія, видалення, тобто того вірусу папілому людини разом з тканиною, в якій він живе, з епітелієм, тобто з доміком. Однак <clears throat> видаляти можна безкінцево. У мене була жінка, у якої було два конуси, вже не було шийки, вагіна, а рак, плоскоклітинний рак піднявся в порожнину матки. Тобто це теж такий шлях, ну дійсно, він можливий, коли нема що робити, але якщо ми вже розуміємо патогенез, треба думати, як на це впливати. <clears throat> І йде розробка різних методик і впливаючих на мікробіом. Так, звісно, ми вже зрозуміли, що ми повинні діагностувати вагінальну патологію, своєчасно лікувати, своєчасна курація. Але ще йде розробка препаратів, які сприяють елімінації вірусу папілому людини і сприяють збільшенню захисних сил епітелію. І ось на сьогодні є такий Дефлагін, вагінальний гель. Ми вже маємо такий цікавий, на мій погляд, досвід його застосування, який містить диоксид кремнію, який сприяє елімінації, абсорбції і вірусних, і бактеріальних часточок, тобто любі інфекції, вірусні, бактеріальні, грибкові. І, крім того, має антиоксидантний ефект за рахунок впливу селену і комбінацію селеніту натрію з лимонною кислотою. Препарат має наступні ефекти: це адсорбція і знищення патогенів, антиоксидантний захист клітин, створення механічного бар'єру для розповсюдження патогенів і стабілізація pH піхви. І ось такі ефекти, як абсорбуючий ефект перший, потім зв'язуючий ефект, це за рахунок діоксиду кремнію. І третій крок – це антиоксидантний ефект. Крім того, гідроксицелюльоза, яка міститься в дефлагіні, грає важливу роль як захисний механічний бар'єр, покриває плівкою епітелій шийку матки, має заспокійливу захисну дію і захищає базальний шар від проникнення папіломавірусу. Крім того, лимонна кислота, яка також міститься в препараті, вона знижує pH, стабілізує його, і pH має значення від 2,7 до 3,6, що створює умови для настання ремісії, тобто несприятливі умови для розмноження вагінітів і вагінозів, мікрофлори, яка характерна для тих процесів. Ми пам'ятаємо, що там навпаки Середовище, збільшення pH більше 4,5 сприяє цьому, а кисле середовище перешкоджає цьому і перешкоджає розвитку процесів на шийці матки. Отже, коли ми можемо застосовувати цей препарат? Ми можемо застосовувати і коли є якісь запальні інфекційні агенти, а можна застосовувати, ми іноді робимо так, що коли маємо баквагіноз чи вагініт, кандідоз, лікуємо, по-перше, цей процес, а потім призначаємо дефлагін. І призначати його можна при наявності аскосу і навіть цервікальних інтраепітеліальних неоплазій, ЦИН-1, ЦИН-2, по Бетезді це low SIL і high SIL. Але high SIL ЦИН-3 це ні, а на сьогодні ми розуміємо, що high SIL, коли є ЦИН-2, ми маємо можливість спостерігати, особливо жінок, які молоді і не народжували, і цей процес також дуже часто йде на регресію. Але ми розуміємо, що якщо процес вже настав, то ЦИН-1 не пішла на регресію, пішло на прогресію. Тому ми можемо пасивно спостерігати, але що ми отримуємо на виході, невідомо. Можливо, регресію, а можливо, навпаки, прогресію, яку ми не хотіли отримати і яка може бути небезпечною. Саме тому ми можемо не пасивно спостерігати, а дійсно використовувати препарати, які може покращити, створити умови для елімінації папіломавірусу і для регресії вже розвинутих процесів. І ось клінічні докази в клінічних дослідженнях, бачите, так, може бути ремісія без використання, але значно меншій кількості випадків, ніж після застосування дефлагіну. А дефлагін використовується 3 місяці. По такій схемі 28 днів, потім 3 дні перерва, знов 28 днів. Якщо жінка менструює циклічно, регулярно, то це краще на місячні робити 3 дні перерву, потім знову 28 днів і так 3 курси. Ось ще одне дослідження, проспективне, рандомізоване, плацебо-контрольоване, подвійне, сліпе дослідження. Тобто рівень його відповідає найвищій якості. Це проведено в Чеській Республіці, де спостерігали за кількістю П16 і вірусу папілому людини. І ось одній групи просто пасивно спостерігали. Так, там теж була позитивна динаміка, але лише в 19%. Але у тих жінок, які використовували дефлагін, П16 не виявлялося вже у 79%, майже 80%, тобто в 4 рази частіше. Крім того, скринінг на ВПЧ Також відбувалася елімінація ВПЧ і у жінок при простому пасивному спостереженні без використання препаратів, але в значно меншій кількості випадків, знову ж таки 4 рази частіше елімінація ВПЧ спостерігалася при застосуванні даного препарату. В групі лікування не спостерігалося прогресії, а яка спостерігалась в групі простого спостереження 20%. І ось приклади до початку лікування і через 28 днів після лікування, це шийка матки. І я наведу декілька випадків, це вже наші спостереження. Ось у пацієнтки було за ПАП-тестом LSIL СИН-1 до лікування, і ви бачите ацетобілий і негативний епітелій, такий неоднорідний окрас, і після лікування вже шийка покрасилась більш однорідно. Ще така пацієнтка була, був аскус, і ми бачимо покращення кольпоскопічної картини, що було підтверджено результатами цитологічного дослідження ПАП-тесту НІЛМ. Ще одна жінка, тут за цитологією було тип 2 запальний процес, після лікування НІЛМ, і також ми бачимо вигляд шийки матки. Ось така ж жіночка з маленькою дисплазією, ми бачимо її, так, і вона була підтверджена цитологічно і виявлено 33-й тип папіломавірусу. Після лікування цього вже не було виявлено.